Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, вода Трускавецька наш партнер. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Що б не відбувалось, ми посилюємо сили оборони. Наш збір спрямований на те, щоб українські розвідники отримали безпілотний комплекс, і вони його отримають. Реквізити, шановні, в описі до цього відео. На зв'язку зі студією Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Ми, по суті, продовжуємо нашу тему, яка пов'язана із інтенсивним ударом Росії по Україні, по Києву, в основному, зокрема, по Києву. Як ви пережили цю ніч?
Помаленьку, як і всі ми.
Що ви думаєте, як це впливає на конфігурацію стосунків між нашими ворогами і друзями? Хтось якісь висновки буде з цього робити?
Моніторинг цей ведеться дуже ретельно, досліджується, доповідається, і всі сторони дуже детально проінформовані не тільки про перебіг подій, а й про наслідки таких подій. І вони додатково ще обговорюються, тому що ще працюють і в рамках Пентагону група, яка займається моніторингом, а також визначенням призначень певних, постачанням, логістикою і так далі. Ну і всі знають, що в Вісбадені група НАТО дуже ретельно відстежує подібні події, тому що вони стають основою для наступної допомоги Україні, постачання до України необхідного озброєння, боєприпасів, обладнання і таке інше. Тому в рамках партнерства такі події вони аналізуються дуже і дуже ретельно, а особливо наслідки з точки зору враження і дій системи протиповітряної, протиракетної оборони. І якщо уважно подивитися, то навіть в матеріалах Пентагону, в матеріалах НАТО іноді така інформація стосовно наступних дій, вона з'являється.
А військові впливають на політиків своїх країн? Ви бачите, що справді вони якби стимулюють уряди щодо збільшення допомоги Україні?
Якщо подивитися на останні події в Сенаті Сполучених Штатів Америки, а особливо впродовж цього місяця, де в сенатських комітетах слухали командуючих різних напрямків Збройних сил Сполучених Штатів Америки і Євроком, і в тому числі Центрком, і Індотихоокеанське командування, То там досить ретельно розбиралася інформація стосовно впливу ситуації на російсько-українському фронті на всі театри, потенційні театри можливих дій. Особливу увагу привертає ті, хто бажають познайомитися з цими матеріалами. А вони є на сайті Пентагону і на сайті Сенату Сполучених Штатів Америки. Там є матеріали, які стосуються доповіді і командуючого об'єднаними силами в Європі НАТО генерала Каволі, і командуючого силами об'єднаними в Індотихоокеанському регіоні, де абсолютно чітко вказано на те, що допомога Україні крайньо необхідна, тому що ця допомога, по суті, зараз стримує можливість натиску сил Рашистської Федерації як в Європі, так і північнокорейських і китайських в Індотихоокеанському регіоні. Навіть ми бачили, сьогодні з'явилася додаткова інформація генерала Крістофера Каволі про перспективах російсько-української війни і загроз, які на сьогоднішній день, на даний час існують для Європи. Тому в цьому відношенні військові дуже добре моніторять ситуацію і вони доповідають. Причому важливо, що окрім відкритих слухань, які проходили, також відбувалися і закриті слухання, де додатково, і там буквально можна в стенограмах помітити, де командуючі, посилаючись на певні закриті питання, вони обмежують себе в публічності, відсилаючи до закритих протоколів відповідних зустрічей. Тому і в Вашингтоні, і в Брюсселі, і в усіх європейських столицях досить ретельно розбираються ці речі, і військові доповідають політичному керівництву про необхідність зміни в наданні допомоги.
Ось це, мабуть, те, що може зачепити Дональда Трампа. Я правильно вас розумію, що війна Росії проти України в контексті військової аналітики розглядається як єдине ціле, єдина картина щодо стратегії Китаю, в тому числі по відношенню до Тайваню?
Абсолютно правильно, так командуючи навіть флотом, виступаючи в Сенаті зосереджувався на тому, що нинішня війна, яка йде, вона в разі успіху Росії, вона відкриє 100% ймовірність того, що, по-перше, Китай буде атакувати Тайвань, але найнебезпечніше в цій ситуації є Північна Корея.
Яка доктринально передбачає на основі своїх воєнно-політичних доктрин знищення Сполучених Штатів Америки. Тому в даному випадку, коли відбувалися ці слухання, то досить ретельно розбиралися питання, які стосуються власне впливу російсько-української війни і, зокрема, можливостей української армії сковувати сили північно-корейських військ і здійснювати воєнно-політичний вплив на Китай стосовно подальших подій в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому, коли ми чуємо там від Дональда Трампа чи від когось з американців, що російсько-українська війна ніяк не впливає і що, бачите, в нього проблеми є там в Індо-Тихоокеанському регіоні, то в цій ситуації необхідно роз'яснювати, що на даний час, от в нинішніх умовах, Україна в тому числі стримує потенціал американського ворога в Індо-Тихоокеанському регіоні, американських ворогів. І це при тому, пане Дмитре, що вже і Японія, і Південна Корея, і Філіппіни розпрощалися з можливістю того, що в разі загрози Сполучені Штати нададуть допомогу. А нині вчорашні, позавчорашні розмови в Пентагоні стосовно того, що вони збираються виводити війська з Південної Кореї, взагалі виглядають, ну, якимось сюрреалізмом на фоні необхідності посилення присутності Сполучених Штатів Америки в зоні свого стратегічного інтересу в Індо-Тихоокеанському регіоні.
А що вам відомо, як американці реагують на те, що москалі застосовують проти України північно-корейські ракети типу КН-23? Я бачив повідомлення, що і під час цієї балістичної атаки вночі були застосовані північно-корейські КН-23. А постачання модернізованих систем «Петріот» Україні могли би допомогти американцям відпрацювати нейтралізацію цієї загрози, тому що ось ця балістика, вона в першу чергу і розроблялася як засіб проти Сполучених Штатів Америки, проти Південної Кореї, ну і частково проти Японії.
Ну, в даному випадку ліпше запитати у фахівців, які розуміються на цих речах. Я можу говорити лише про воєнно-політичну складову і так далі. Зараз відпрацьовано інший механізм надання допомоги, в тому числі і ракетами до комплексів, і САМПТІ, і Петріот, і так далі. І тут треба уважно стежити, яка із європейських країн отримує відповідні об'єми постачання. Тому в даному випадку, скажімо так, від відкритих каналів, ну, ми знаємо про те, що 2 тижні тому Держдеп дав черговий дозвіл на постачання до України там необхідного об'єму, критичного об'єму, в тому числі для комплексів «Петріот». Однак система ця вже більше року працює дещо по іншій схемі. Йде замовлення через європейські держави, і потім європейські держави передають його Україні, тому що так легше вирішувати проблеми фінансування, постачання таких ракет для таких комплексів. Тепер, що стосується модернізації, то модернізація проходить постійно. Ще 2 місяці тому, пам'ятаєте, в Україні всі стверджували, що комплекс САМП/Т не може боротися проти балістики. На даний час комплекси САМП/Т працюють на рівні з комплексом «Петріот», і про це вже неодноразово заявлено було в вищому європейському командуванні, у командуванні НАТО і так далі. Не випадково один із комплексів вже поставлено Італією, і зараз ведуться розмови про поставку ще одного комплексу.
Тобто, коли Естонія отримує дещо важливе від Сполучених Штатів Америки, ми можемо сподіватися, що системи протиповітряної, протиракетної оборони України будуть посилені.
Пане Дмитре, за цим треба взагалі ретельно стежити, бо деякі із цих країн принципово не мають бази для використання подібних речей. І тому, якщо взяти контракти, які підписуються, які реалізуються, по них можна дуже легко відстежити, що надходить, по якій лінії надходить, згідно яких рішень і так далі. Це особливо стосується Румунії, Польщі, Балтійських держав, тобто тих партнерів, які знаходяться в близьких відносинах стосовно партнерства і союзництва впродовж останніх 3 років взаємодії, надання допомоги Україні. Вони діють і як логістичні центри, і як бази сервісу і ремонту, ну і як, безумовно, ті, хто є певними посередниками в питаннях вирішення і постачання певних об'ємів зброї.
Блискуче. Тобто аналіз відкритих даних може дати відповідь на дуже багато важливих питань. А з того, що ви зараз сказали, згадуючи і про настрої в Конгресі Сполучених Штатів Америки, є у вас відчуття, що шлюбний період між Сполученими Штатами і Російською Федерацією може завершитись?
Ну, виходячи з нинішньої ситуації, прогнозувати поведінку Дональда Трампа неможливо. І я би нікому зараз не радив робити якийсь однозначний вибір. Те, що настрій в Сенаті, в Держдепі, в суспільстві кардинально міняється, це видно навіть по соціологічних опитуваннях. Знаєте, пане Дмитре, парадокс. В часи Байдена, власне, настрій щодо збільшення допомоги Україні падав в американському суспільстві. Зараз зовсім інший тренд, зовсім інший напрямок. Зростає кількість прихильників надання допомоги Україні, причому вона зашкалює вже серед демократів більше 75% і більше, ніж половина серед демократів. Тобто в цьому відношенні зміни разючі відбулися за ці 4 місяці президентства Дональда Трампа. Ситуація ще більш нервова і емоційна в Сенаті і Конгресі. Цілий ряд на сьогоднішній день питань, ну хоча би санкційний законопроект на даний час підписали вже більше 80 сенаторів, серед яких 50 від демократів і більше 30 із республіканців. Тобто і там ситуація змінилася, причому вони дуже круто зайняли позицію, що якщо Трамп не змінить своє відношення, свої маневри, то вони будуть голосувати цей документ, а в тому числі і наполягаючи, щоб Палата представників його як можна швидше розглянула. Тому ситуація там змінюється. Цікавою були оці виступи державного секретаря в сенатських комітетах минулого тижня. Вони не в повній мірі були висвітлені і торкнулися в Україні лише таких найгостріших повідомлень. Однак там достатньо ретельно розбиралося питання, в тому числі і розвитку подій на російсько-українському фронті, індотихоокеанські події, ситуація на Близькому Сході і так далі. Очевидно, що серед конгресменів і сенаторів є колосальне незадоволення діями Дональда Трампа і по відношенню до Ізраїля, і по відношенню до України, ще більше незадоволення по тому, що відбувається в ірано-американських переговорах по ядерному договору. Тому, з моєї точки зору, на що можна розраховувати? Сенат і Палата представників будуть тиснути на Дональда Трампа. Інша справа, що прогнозувати його поведінку дуже складно. Однак уже видно, що у цій ситуації все більше виникає необхідність координації дій України і європейських партнерів. Це основа на сьогоднішній день і забезпечення військ, і в тому числі пророблення переговорної тактики і стратегії, яка, ймовірно, колись може настати.
Ви згадали про ядерний договір з Іраном. А скажіть, пане Романе, невже не зрозуміло, що після Будапештського меморандуму роззброїти будь-яку країну на планеті, ну це практично нереалістична справа?
Ай, пане Дмитре, ми з вами виходимо з того, що хтось буде навчатися на чужих помилках. Я вам можу сказати, що мій аналіз ситуації, він показує, що на своїх помилках не всі навчаються. Тому в цьому відношенні, з моєї точки зору, Іран, безумовно, буде наполягати на збереження збагачення. Тим більше, що, будучи абсолютно некомпетентним, Стів Віткофф уже визнав це право Ірану. Хоча Ізраїль, як і попередні учасники переговорного процесу, наполягали на тому, щоб Іран категорично відмовився від самостійного збагачення. А те, що стосується цивільного атому, що він використовував його в рамках атомних станцій лише як частину певної взаємодії з партнерами п'ятірки, яка підписувала угоду 2016 року. Однак в нинішній ситуації ми пам'ятаємо, що під час першої каденції Дональд Трамп вийшов з цієї угоди, чим самим зламав її, от і вона фактично не діяла, що дало можливість Ірану досягнути фактично рівня збагачення для атомної бомби. І фахівці насправді кажуть про те, що на сьогоднішній день не тільки відповідний уран, а й є відповідні, скажімо так, чотири одиниці, які можна трактувати як ядерна зброя в Ірані. Однак нинішній договір, він фактично вернув ситуацію до тексту тої угоди, яка діяла до моменту, поки Дональд Трамп не розірвав її. Як будуть складатися далі відносини, говорить дуже важко. Чому? Тому що Іран наполягає, щоб всі п'ять учасників, які тоді брали участь у переговорах, повернулися. А натомість Дональд Трамп вважає, що це має бути лише двостороння угода між Сполученими Штатами і Іраном. І зараз, не дивлячись на те, що ідуть двосторонні переговори, паралельно Іран працює зараз і з європейськими партнерами, і з Європейським Союзом, от, з Великобританією і Францією. Тобто, насправді зараз іде завдяки абсолютно неорганізованій, непродуманій роботі адміністрації Дональда Трампа виникла додаткова, ну, незрозумілість насправді в партнерах і по НАТО, от, з точки зору ведення переговорів з Іраном. Я вже не кажу проблема взаємовідносин між Вашингтоном і Єрусалимом, яка зараз більше і більше загострюється в цьому питанні, зокрема.
Я просто нагадаю нашим слухачам і глядачам, хто нас зараз дивиться в Ютубі. Ну, по-перше, на зв'язку з нами зараз Роман Безсмертний, український дипломат. А і те, що в 2010 році Україна передала високозбагачений уран під впливом адміністрації тодішнього президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами. Наскільки я пам'ятаю, що частину високозбагаченого урану було передано Росії і якусь частину Сполученим Штатам Америки, що унеможливило створення Україною ядерної зброї. Я це так розумію. Пане Романе, повернімося до американського конгресу. А яка процедура далі? Після підписання законопроекту, підтримки законопроекту американськими конгресменами, 81 вже поставили свою підпис. А в Конгресі вистачить сил, щоб подолати вето президента Дональда Трампа, якщо він його накладе на цей закон про санкції проти Росії?
Ну, якщо голосує законопроект Сенат, то він має бути розглянутий і в Палаті представників. Палата представників може прийняти свій законопроект. Але згідно регламенту Конгресу Сполучених Штатів Америки вважається прийнятий тільки той документ, в якого ідентичний текст, і його прийняли обидві палати, і Сенат, і Палата представників. Те, що стосується Палати представників, то ситуація зараз там доволі сприятлива, і кількість прихильників законопроекту зростає. Однак там є своє бачення і своя редакція. І не випадково Ленсі Грін останні тижні якраз працює в Палаті представників, щоб погодити тотожний законопроект. Бо тільки, ще раз підкреслю, якщо голосується тотожний за змістом, тоді він подається на підпис президенту. Що стосується теми вето, ну, цей механізм в Сполучених Штатах Америки застосовується дуже рідко, бо там подолання вето не вимагає збільшення кількості голосів, воно здійснюється простою більшістю.
Тобто, от підсумовуючи ситуацію, яка на сьогодні склалась, тяжкі удари Росії по Україні, а їх відзначають і в Вашингтоні. Ви сказали, що ситуацію моніторять дуже ретельно, особливо військові, які передають потім цю аналітику своїм урядам, європейці моніторять. А є у вас відчуття, що Путін, в тому числі і цими ударами по Україні, ну, якби гойднув маятник у протилежному від себе напрямку?
Це відбулося, починаючи із поведінки Дональда Трампа під час телефонної розмови. Взагалі, ця розмова, вона дуже серйозно поміняла оцінку дій Вашингтона у цьому процесі. І не дивлячись на те, що Європа мовчить, мовчить, виходячи з того, що партнери України, Франція, Німеччина і Великобританія зараз займаються аналізом і розробкою стратегії разом з українськими представниками в подальших діях, координації цих дій з Вашингтоном. От, все-таки, якщо подивитися на загальний малюнок сьогодні і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, то європейці прекрасно вже розуміють, що Дональд Трамп як інструмент у цій ситуації навряд чи може бути ліквідний. От, а ситуація, скоріш за все, зосереджена буде на рішеннях і діях Сенату Сполучених Штатів Америки і Палати представників, тобто Конгресу. Однак тут треба розуміти, що Європа буде намагатися тримати в цьому процесі й Дональда Трампа, щоб його діями не було завдано шкоди принципово. І я думаю, що я переконаний в тому, що Європа повернеться до необхідності все-таки відпрацювання тиску на Росію і прийняття припинення вогню 30-денного, всеохоплюючого, всеосяжного і з правом продовження. Бо всі інші підходи насправді вони свідчать про те, що Росія не збирається досягати навіть зупинки в бойових діях для того, щоб провести якийсь діалог. Ще раз підкреслю, що за таких умов навіть прогнозувати поведінку Дональда Трампа дуже важко. Однак європейці, Сенат і Палата представників Сполучених Штатів Америки будуть робити свою роботу, повернувшись до наполягання на припинення вогню і розгляду пропозицій, які здатні досягати компромісних рішень, а не ультимативних. Ну, подивіться хоча б останні виступи московського фюрера чи міністра закордонних справ Російської Федерації. Все, що говориться звідти, воно носить ультимативний характер, і воно апріорі ні європейцями, ні навіть Сполученими Штатами не буде сприйнятися.
Пане Романе, я тут, знаєте, записую фрази, які можуть стати афоризмами. Цікаво, ви сказали, Дональд Трамп навряд чи може бути ліквідним. Жорстко сказано і водночас дипломатично. Дякую. Шановні, Роман Безсмертний з нами був на зв'язку, політик, надзвичайний повноважний посол України. Вдячний вам, пане Романе. Далі слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.